Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті електросамокат Kugoo M365. Приїхав він до мене з такою проблемою. Не хоче він нормально їхати, колесо там нормально не обертається і буває так ось дребежить якось, як розказує власник. Він подивився в інтернеті і вияснив, що причина тут може бути в датчиках хола. Моя задача яка? Розібрати двигун, замінити датчики хола і віддати електросамокат власнику. Але коли цей самокат приїхав до мене, я його увімкнув. Ось він вмикається і побачив, що помилок він ніяких не б'є. Свого досвіду я знаю, якщо є проблема з датчиками холу, на цьому електросамокаті вибиває помилка Е16. Цієї помилки тут немає, тому я думаю, що проблема тут не в двигуні, а в чомусь іншому. Коли ми натискаємо ручку газа, у нас колесо трішки починає обертатись і потім зразу вибиває ось таку помилку. Помилка Е53. Зараз я буду розбиратися, що це за помилка і в чому саме тут проблема. Розібрав я цей електросамокат. Всередині нас стоїть ось такий контролер і ось така батарейка 36 вольт. І тут написано у нас 12,4 ампер години аж. Потужна стоїть батарейка. Перше, що я зробив, я взяв мультиметр і подивився, чи немає короткого між фазами, по живленню, короткого тут ніде немає. Далі я взяв ось такий приборчик і подивився, як працюють наші датчики хола в двигуні. Обертаємо двигун і можемо бачити, що датчики хола у нас працюють нормально. Також можна бачити, що всі три фази в двигуні теж є, також нормально працюють. Думаю, напевно, потрібно знімати сам цей контролер і дивитися його більш детальніше, тому що думаю, що більш за все проблема в ньому. Розібрав я цей контролер. Ось так він виглядає. На перший погляд тут нічого згорівшого немає. Взяв я мультиметр і почав перевіряти спочатку мосфети. І знайшов два неробочих. Ось можна бачити, я поставив мітки один і другий. У нас на цих мосфетах, на ось цих ніжках є коротке замикання. Я не знаю, чи проблема в самих мосфетах, можливо, проблема якась в платі. Зараз я випаю ось цих два мосфета і буду точно знати, чи вони не робочі, чи проблема в платі. Тепер я знаю 100%, що проблема з контролером, а не в датчиках хола в двигуні, так як казав власник. Випаяв я цих два мосфета з цього контролера, взяв мультиметр, подивився, короткого на платі немає. І також зникло коротке замикання на самих мосфетах. Взяв ось такий тестер, поставив сюди ось цей мосфет, і тестер показує, що мосфет робочий. Цікава така ситуація з цими мосфетами. Не знаю, можливо, при нагріві він почав працювати один і другий, коли я його випаював. Не знаю. Ще потрібно буде більш детальніше подивитися на саму плату. Вона тут у нас залита ось таким якимсь силіконом. Не дуже зручно прозвонювати всі ці детальки, але потрібно уважно все подивитися. Вже знайшов такі самі мосфети у мене, тільки одна проблема, що тут в тих мосфетах, що у мене, ніжки короткі. Можливо, потрібно буде якось їх подовжувати, я не знаю. Ось така ситуація. Зараз розбираюся далі. Якщо тут в платі все добре, просто запаюю два мосфета і я думаю, все буде працювати. Можливо, візьму ще випаю ось цей мосфет і запаяю ось сюди, тому що ці трішки іншого виробництва, щоб вони два однакових стояли на одній фазі. Запаяв я нові мосфети, поставив контролер на самокат, самокат запустився, помилка вже нас не вибивала, двигун почав крутитися, але працював з якимсь таким шумом, як дійсно працює без датчиків хола. Я пробував проїхатися, він почав їхати і знову почала вибивати ця помилка. Розібрав контролер і так само згоріли два мосфета. Перед тим як запаяти, я тут все подивився, всі резистори, діоди, нічого такого неробочого я не побачив, але ось бачите, така проблема тут. Потрібно брати до рук осцилографа і більш детальніше сидіти, вивчати цю плату, чому вона палить нам мосфети. Ось така поломка неприємна. Спалив ще два мосфета. Що, розбираюсь далі, буде результат, покажу вам.
Відремонтував я цей контролер, запаяв мосфети, поки що так тимчасово підключив, щоб перевірити. Зараз вам покажу. Вмикаємо самокат, даємо газу, можна бачити, двигун наш обертається, швидкість тут 30 км, спрацював круїз-контроль, відпускаємо. Бачите, все нормально працює. Проблема була в поганій пайці. Пропаяв мікроконтролер, ці всі драйвера, взагалі всю плату потім прогрів феном. І все зараз нормально працює. Мосфети не гріються, двигун працює тихенько, все нормально. Всі режими також пробував перемикати, перемикаються, освітлення працює. Зараз все це збираю до кучі і зроблю такий невеличкий тест-драйв, проїдуся, переконаюсь, що дійсно все нормально працює. Самокат зібрав, тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв, все чудово працює, проблем нема ніяких. Ось таке відео. Кому воно сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Натомість ви отримаєте першими доступ до моїх нових відео, тому що спонсори каналу перші переглядають мої нові відео. Всім дякую за увагу, до побачення!